Всім привіт! Є книги, після яких ти не можеш читати декілька днів, тижнів, а є книги, після яких взагалі тобі не хочеться повертатися до читання. Минулого разу я придбала дуже багато книг від видавництва РМ, тому що всі вони на вигляд просто фантастичні. І от в березні я вирішила приступити до читання книги, яка мені дуже сильно подобалась. Це «Пісня вічних дощів» від Джо Меллоу. Ось в такому оформленні. Скажіть, вона фантастична просто, нереально гарна книга, ще й з кольоровим зрізом. Не можу сказати, що це провина видавництва, що вони видають такі книги, які позбавляють мене бажання читати, але все ж таки факт залишається фактом. Це друга книга від них, яка мені не те, щоб не сподобалась, яка просто відбила у мене бажання читати. І останнім часом я помітила, що вони видають доволі такі нудні історії. Зазвичай це підліткові романтичні фентезі, але з доволі таким нудним і затягнутим сюжетом. Перша книга, як я вже казала, це «Пісня вічних дощів», це підліткове романтичне фентезі, і на Goodreads вона має оцінку 3,9. Я ніколи не довіряю відгукам на книги і взагалі оцінкам, тому що це завжди дуже суб'єктивно, але мені здається, що в ситуації з цією історією варто було все ж таки дослухатись, тому що ця книга не з дешевих. Перед тим, як поділитися своїм враженням, хочу вам розповісти трохи про історію, яка розповідається в цій книзі. І історія нам розповідає про королівство злодіїв, яке заховано від більшості людей, та загадкову сім'ю Басетів, яка складається з батька, який, власне, є королем злодієм, і трьох сестер. Кожна з дівчат має унікальну силу, і хочу вам сказати, що це мене здивувало, тому що раніше я ніколи не зустрічала історії, в яких персонажі володіли такими дивними магічними силами. Ларкира – це наймолодша сестра, вона володіє магією співу, і своїм голосом вона здатна вбити наймогутнішого звіра, але також, крім того, як шкодити людям, вона також може їх зцілювати. Нія, середня сестра, вона володіє магією танцю. І я, якщо чесно, до кінця зрозуміла, як саме працює її магічна сила. Тобто я бачила, як, точніше, я читала, як вони працюють разом з тандемі, але чим саме особлива її магічна сила і як вона взагалі працює, я до кінця так і не зрозуміла. І найстарша дівчина – це Арабесса, вона володіє магією музичного інструмента, і разом вони утворюють таке собі магічне тріо – це Мусаї. В королівстві злодіїв вони є досить такі відомі, і вони наводять жах на всіх людей, які колись про них чули, і жоден з людей не хоче зустрічатися з ними, тому що вони перебувають на службі в короля злодіїв, тобто свого батька, і вони виконують певні його доручення, щоб слідкувати за порядком в королівстві злодіїв. Окрім того, що в нас є тут ось ці головні герої, також зазвичай в історії має бути якесь зло, яке хороші герої мають знищити і врятувати світ, чи то врятувати своє кохання, чи свого друга, тобто має бути якась мета. В цій історії, мені здається, зло не дуже чітко виражено. Антагоністом цієї історії є граф Лакланський, і головною метою наших персонажів було вияснити, в чому його таємниця, та знищити його, врятувавши тим самим людей, яких він контролює, від його такої нищівної влади. І чому ми взагалі звертаємо на нього увагу? Тому що його пасинок Дарій, він є спадкоємцем цього графства, але оскільки його мама померла, він живе з відчимом, з цим самим графом Лакландським, і також страждає від його жорстокої влади. Тому не в змогах більше терпіти з цього і не знаючи, як вирішити цю проблему, він звертається до короля злодіїв, щоб той допоміг йому вирішити цю проблему. На що король злодіїв сказав, що подумає, і згодом відправив свою наймолодшу доньку Ларкиру, щоб та одружилася з графом Лакландським. Але це було лише прикриття для того, щоб вона могла розслідувати цю ситуацію і з'ясувати, як вони можуть допомогти Дарію з цією проблемою. Чи повірила я взагалі в те, що в цій історії є якась проблема, є якесь зло, яке потрібно знищити і врятувати людей, то ні. Події відбувалися дуже поступово, плавно, повільно, але не було якоїсь кульмінації чи якогось емоційного напруження, де ми чітко бачимо, що це погана людина, це хороша людина. Точніше, граф Лакландський має за собою дуже багато поганих вчинків, які він вчиняв, особливо по відношенню до Дарія, але він був більше схожий на сумного злого дядька, який постраждав в житті, мав трагічну долю, трагічне кохання, і зараз він неймовірно страждає і потерпає, самознищуючи себе і свій народ. Проте, чи був він якимось суперзлим в цій історії, то ні. І чи хотіла б я, щоб його знищили в цій історії, то ні. Мені хотілося більше дізнатися про його емоції, про його почуття, про його історію. Я не знаю чому, але він у мене викликав дуже багато співчуттів. Ось щодо романтичної лінії я повністю розчарувалася, <laughs> так само, як і до лінії з розслідуванням чи знищенням якогось зла, тому що тут були дуже емоційно слабкі персонажі, і хоч по окремості вони здавалися досить цікавими, тобто Ларкира сама по собі дуже емоційна, жвава, бадьора, в неї цікаві стосунки з її сестрами. Дарій при цьому закритий, меланхолійний, він не вміє виражати свої емоції, він постійно страждає. І можна сказати, що він такий сірий персонаж, але коли вони разом поєднуються і намагаються якось взаємодіяти, це абсолютно не викликає ніяких емоцій. Ніби все занадто поверхнево, ніби їхні стосунки не були занадто переконливими. Ось вони просто взялись, вони є, тому що вони мають бути в романтичному фентезі, але вони не підкріплюються ніяк фактами чи подіями з їхньої взаємодії. Тобто мені це було занадто прісно і взагалі не глибоко, просто є то й є. Типу, як пунктик, має бути романтична лінія, ось ми вам її даємо. Мені ще не сподобалося те, що в цій історії чоловік був занадто слабким. І я не засуджую слабких чоловіків, але саме в книгах, в історіях, якщо ви вже додаєте якогось слабкого персонажа, який страждав і має дуже складну історію, То хотілося б побачити якийсь його розвиток, його емоційне становлення і, можливо, більш детально описані його емоції до того, як він дійшов до того, щоб стати більш мужнім і впевненим в собі, щоб відпустити ці всі страждання, які він мав. Мені не вистачило більше розвитку персонажів. Ніби всі події просто розвивалися за планом, була якась структура, якої потрібно було дотриматись, потрібно було додати романтичну лінію, потрібно було додати поганого персонажа, якось врятувати світ і потім зробити в кінці хеппі-енд. Я просто вже дочитала цю книгу, тому що я не хочу залишати ще одну книгу на полиці недочитаних книг, але якби у мене хтось попросив порекомендувати якесь хороше фентезі, то я б точно не порекомендувала цю книгу. Якщо ви збираєтесь її придбати, то подумайте ще раз. <laughs> Після того, як я закінчила читати "Пісню вічних дощів", у мене на полиці стояло ще декілька книг від видавництва РМ, і всі вони надзвичайно спокусливо виглядали, тому що видавництво РМ робить надзвичайно гарні книги. І так як я вже вихвалялася дуже багато разів і в сторіс, і записувала тіктоки, і рилс, і YouTube Shorts про цю книгу, показувала, наскільки вона гарна, то я вирішила, що гріх відкладати читання цієї історії ще на колись. Давайте я візьму її зараз, коли мені і так важко і хочеться якоїсь історії магічної, щоб вернути себе до життя і вернути своє бажання до читання. Наступною я взяла Ребекка Росс "Зачарована річка". Я не знаю, чи ви її бачили, але тут дуже гарне оформлення з золотим тисненням під суперобкладинкою. Ось так воно виглядає. Тут зображений головний герой Бард. І на зворотній стороні теж головна героїня Адера. Це перша книга з дилогії Елементалі Каденсу, і на Goodreads вона має оцінку 4. Авторка позиціонує книгу як фентезі для більш дорослої аудиторії, хоча спочатку це планувалося як Young Adult Fantasy. Але в процесі Ребекка Росс почала піднімати дуже глибокі теми і проблеми в цій книзі, тому вона змінила свою думку і вирішила, що краще позиціонувати цю книгу як для дорослих. За 10 років після того, як Джек Тамерлан, головний герой цієї історії, покидає острів, щоб стати бардом, йому приходить лист про те, що його викликають додому. На острові Каденс загадковим чином почали зникати дівчата. І Адера, дівчина, з якою вони в дитинстві ворогували та були суперниками, а також вона є спадкоємицею і має стати колись лідеркою клану. Переконана, що тільки Джек може допомогти їм знайти дівчат. Тому що для того, щоб знайти дівчат, вона хоче звернутися по допомогу до духів, а для того, щоб прикликати духів, потрібен бард, тому що тільки він може це зробити. Але чим ближче вони приходять до того, щоб розгадати цю таємницю, стає очевидніше, що за цим ховається ще більш давніше і темніше прокляття, таємниця, яку приховує острів Каденс. І вже взагалі не зрозуміло, чи музика арфи допоможе їм з вирішенням цієї проблеми. Мені неймовірно сподобалося те, що тут присутня шотландська культура та шотландський фольклор.
Взагалі весь острів просто просякнутий магією і якимось незвичними магічними елементами. Природа дуже гарно описана, і те, як природа теж магічно реагує, тобто навіть там було описано те, що інколи люди губилися в горах чи в лісі, тому що вони не могли віднайти свій шлях, адже кожного разу, кожного дня, навіть декілька разів на день, пагорби змінювалися і люди просто не могли віднайти дорогу додому. Також мені сподобалося, що тут присутні магічні предмети, такі як, наприклад, магічні пледи, які ткала ткаля і вплітала туди секрет кожної людини, для того, щоб цей плед, який подарований буде іншій людині, захищав її від різної біди. Далі, наприклад, зброя також мала магічний вплив, і якщо ти був порізаний цією зброєю, яку викували з вплітанням магії, то ти, наприклад, від порізу міг деякий час говорити тільки правду, поки рана не затягнеться, або бачити погані сни, або взагалі поринути в забуття. То дуже цікаві такі магічні елементи, які чудово описуються. Можна подумати, що ця історія крута і чому ж вона загнала мене в нечитун. Але окрім того, що тут класно описується природа і ось ці магічні елементи, більше тут нічого цікавого немає. Це моя суб'єктивна думка, тому що я дуже люблю діалоги між персонажами, і мені здається, що саме діалоги розкривають проблему твору і самих персонажів, показують їхній зріст, їхній прогрес, те, як вони змінюються в процесі того, як вони виконують певне завдання. В цій історії, напевно, через якісь культурні особливості шотландського народу чи взагалі якогось незрозумілого мені фактору, романтичні стосунки між персонажами були дуже холодними. І здавалося б, що не вистачає просто розмови. І через те, що вони були такі відсторонені один від одного, не було якоїсь єдності чи навіть банально там обсудити, в кого як справи, щоб дізнатися, як рухається розслідування. Кожен мовчав і не ділився своїми емоціями і почуттями. І це не тільки заважало, це просто робило весь цей шлях дуже таким складним для кожного з персонажів. І якщо брати до уваги, що Адера та Джек були головними героями, і їхня романтична лінія мала бути головною і розкрити цих персонажів, то мені здалося, навпаки, романтична лінія Торіна та Сидри видалася більш емоційною. Хоча більш емоційною це тут в порівнянні з Джеком та Адерою, а не з якимись іншими книгами, де все набагато емоційніше та яскравіше. Тут все ж таки авторка, мені здається, хотіла розповісти про якісь проблеми більш глибокі, але все ж таки вона не змогла пропрацювати їх в цій історії, тому що будь-яка проблема вирішується діалогом, а конструктивних діалогів в цій книзі взагалі не було.
Тому, мені здається, ця книга була такою нудною, тому що здавалося, що кожен рухається по якійсь своїй дорозі, вони інколи зустрічаються, махають один одному ручкою і йдуть кожен в своєму напрямку. Також я зрозуміла, прочитавши ці дві книги, що мені не подобаються слабкі чоловічі персонажі. І слабкі не в плані фізично, а слабкі в плані проявлення себе. Тобто, коли є якась проблема в тому, щоб проявляти свої почуття, емоції і взагалі думки, то воно дуже важко сприймається, тому що у більшість фентезі чоловік досить такий сильний, можливо, відсторонений від інших, але він має свою позицію і в цьому його сила, як і в більшості людей, як і в головних героїнь, яких описують в інших історіях. Але тут ніби чогось не вистачило мені в ньому сили. Він мене не переконав в тому, що я маю за нього вболівати і бажати, щоб він справився з цією проблемою чи якось там за їхні стосунки. Тобто ніхто з персонажів не переконав мене в тому, щоб я їх полюбила або не полюбила. І мене це дуже сильно засмутило, тому що від книги я завжди очікую емоції. Це тільки моя суб'єктивна думка, і якщо вам подобаються описи природи, якісь цікаві магічні елементи, то, можливо, вам ця книга сподобається, але я відразу попереджаю, тут немає динамічного сюжету взагалі, тут все дуже спокійно, дуже за планом, і тут немає глибоких почуттів і емоцій у персонажів. Ця книга до душі не запала. Більше того, я розчарована, тому що вона така гарна, але така нецікава. І я дуже хотіла придбати і другу частину, щоб мати завершену дилогію, але мене не зацікавило закінчення цієї книги. Мені не цікаво, що буде далі, і мені не хочеться витрачати свої гроші і час на те, щоб продовжувати читати цю історію. Можливо, якби я прочитала другу частину, то моя думка би змінилася, але я не буду її читати. Якщо ви читали цю книгу, то пишіть в коментарях, як вам вона. І якщо ви читали другу частину, то також пишіть, що ви думаєте, чи впливає якось друга частина на першу, і чи могла б змінитися моя думка, прочитавши другу частину. Взагалі, якщо ви читали дві ці книги, то пишіть в коментарях, чи плануєте ви купляти продовження. До цієї книги я точно не планую купляти продовження. А от про сестер Мусаї мене зацікавила Нія, і, можливо, про неї я би купила продовження, тому що вона досить така емоційна і жвава героїня, то, можливо, історія про неї була б набагато цікавіша, ніж про Ларкиру. Я взагалі не думала, що колись книги заведуть мене в стан, коли я не буду хотіти читати, і я буду розчарована в тому, що я прочитала і на що я витратила свій час. Це було з деякими історіями, але це зазвичай були не фентезі.
І мені було надзвичайно сумно, тому що я не могла зрозуміти, що я хочу читати далі, і яка історія зможе мені допомогти виринути ось цього емоційного пригніченого стану, в якому я опинилася після того, як прочитала ці дві історії. А я вам дякую за перегляд. Пишіть в коментарях також, уже, напевно, третій раз прошу щось написати в коментарях, але мені справді цікаво, яка книга завела вас в нечитун, а яка книга допомогла вийти з цього нечитуна. Це доволі таке дивне слово, нечитун, але, напевно, люди, які люблять читати, зрозуміють, про що йде мова. І дякую вам за перегляд ще раз. До зустрічі, побачимося в наступному відео.